Erick Speck – простий американець з штату Оклахома, де живуть так звані редники, фермери-трудяги. Майже все життя він пропрацював в авіабізнесі, відвідав 40 країн світу. Візит до України Еріка не залишив байдужим. Події на нашому сході його стривожили і засмутили. З того часу Спек просто таки захворів Україною. І хоча слов'янського коріння в нього немає, сторінка в Фейсбуці все ж рясніє новинами з зони АТО та патріотичними українськими висловами.
Я щиро вірю у свободу людей, підтримую українських військових, вірю у досягнення їхньої мети. Я їх підтримую як можу і привіз ці ножі для армії. На деяких з цих ножів я власноруч викарбував написи «Свобода» і «Перемога».
Як справжній реднек має хобі колекціонувати зброю, власноруч робить гравіювання на клинках. На деяких із ножів, подарованих бійцям АТО, зробив написи «Свобода», «Перемога», а також «Смерть Путіну». Наші силовики були приголомшені подарунком, як і самий факт, що Ерік за власною ініціативою і власним коштом подолав Атлантику, щоб в такий спосіб підтримати нас.
Thank you very much.
Oh, well, thank you, man.
Thank you very much.
I'm glad you're gonna get to use it, man. I'm glad you're gonna get to use it. I'm glad you're gonna get to use it. Thank you so much.
Спасибо.
На цьому він не бажає зупинятися та планує наступну поїздку в Україну, аби привезти гуманітарну допомогу.
Slava Ukraini.
Юлія Гуршал, Дмитро Купченя, Дмитро Панченко. Час країни. Полтава.